Мережею розповсюджується неправдива інформація про грошову допомогу. Прикарпатські поліцейські нагадують, будь-яка інформація про допомогу публікується виключно на офіційних сайтах. Якщо це не так, значить, це шахраї. Правоохоронці розповіли, як вберегтися від таких шахрайських схем.
Фінансова допомога від держави, соціальні виплати від банку – це чергові афери шахраїв, на яку потрапляють довірливі прикарпатці. Поліцейські наголошують, що подібна інформація публікується виключно на офіційних сайтах. До прикладу, за допомогою до поліцейських Галича звернулася 46-річна мешканка громади. Зі слів заявниці, у додатку Facebook вона побачила інформацію про отримання допомоги від банківської установи. Жінка перейшла за фішинговим посиланням, залишила заявку та ввела персональні та банківські дані. Надалі отримала сповіщення про списання коштів з платіжної карти. Йдеться про 11 тисяч гривень. Дану подію слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство. Правоохоронці нагадують про основні правила безпеки, щоб уникнути шахрайської пастки. Користуйтеся інформацією лише з офіційних джерел. Не переходьте за фіктивними посиланнями. У жодному разі не вводіть реквізити платіжних карток та облікові дані онлайн-банкінгу на незнайомих та підозрілих сайтах. Не дайте себе ошукати.